Ставка Гітлера «Вервольф», німецькою означає «озброєний вовк», а не «вовкулака», як зазвичай перекладають, розміщувалася у 8 кілометрах на північ від Вінниці біля селища Коломихайлівка. Звідти Гітлер збирався керувати військовими діями на Східному фронті. Деякі дослідники припускають, що навіть і подальшими бойовими діями у напрямку Ірану та Індії. Поряд з Вервольфом розміщувалася ставка командувача військово-повітряних військ Люфтваффе рейхсмаршала Герінга Штайнбрух, з німецької «Каменоломня». Вона знаходилась у 30 кілометрах на північ від Вінниці біля селища Черепашинці. На виїзді з Житомира будувалася ставка рейхсфюрера СС, міністра внутрішніх справ Гіммлера Хегевальд, з німецької «Заповідний ліс». Вона призначалася також для рейхсміністра Ламмерса та міністра закордонних справ Ріббентропа. За однією з версій, місце для ставки підбирав особисто найближчий соратник фюрера, наці номер 2 рейхсмаршал Герман Герінг. Нібито у роки Першої світової війни він був льотчиком і воював на Поділлі. Там закохався в українську красуню і, відлітаючи додому, залишив їй надію, що й спонукало його порадити Гітлерові Вінницю як місце найкращої дислокації майбутньої ставки верховного головнокомандувача. Вервольф фактично був зменшеною копією головної ставки Гітлера Вольфшанце в Східній Прусії. Кожний з 13 секторів оточували мінне поле, двометрова огорожа з колючого дроту та лінія високої напруги. Зовнішньо ставка мала досить непоказний вигляд. Наземну частину складала 81 будівля. Майже всі споруди були з дерева і з дерев'яними дахами. З північної сторони біля лісу розташовувалась електростанція. Поблизу дві радіостанції, приміщення для персоналу і охорони, водокачка, басейн і телефонний вузол, який забезпечував прямий зв'язок з Берліном, Києвом, Ростовом, Харковом, Дніпропетровськом і Житомиром. Поряд зі ставкою знаходилася посадочна полоса для літаків. Підземна частина складалася з трьох залізобетонних бомбосховищ. Одним з них був, зокрема, масивний головний бункер фюрера. Товщина стін становила 2,5 метри, перекриттів 4,5 метри. Споруду оснастили унікальними дренажними, повітрофільтраційними системами та автономним енергозабезпеченням. Тут розташовувались величезні продуктосховища, воду видобували з артезіанських джерел. Територія була замаскована, всі будівлі пофарбовані в темно-зелений колір. Над підземними спорудами посаджені дерева і кущі. Навколо стояли 36 спостережних веж. Уздовж залізниці Калинівка-Вінниця постійно курсував панцерник. У лісі і по дорозі кожні 200 метрів таємні спецзастави і, зрозуміло, особливий режим. Під час будівництва гітлерівці провели перепис місцевого населення, видали спецпропуски і ввели комендантську годину. Безпосередньо ставку охороняла спецчастина дивізії «Велика Німеччина», яка називалася «Батальйон супроводу фюрера. Будівництво тривало з осені 1941 до кінця 1943 року. Частину споруд здали до експлуатації у квітні 42 року. У будівництві брали участь фірми і спеціалісти з Німеччини, Польщі, Голландії. Залучали мешканців навколишніх сіл. Всі радянські військовополонені, задіяні на будівництві, за різними даними від 2 до 14 тисяч, були вбиті. Більше того, літак з провідними фахівцями фірм Тодт, Краусгаар, Галас, Нойман, які керували всіма роботами, чомусь вибухнув у повітрі. Ставку оточувала могутня система охоронних споруд, а зенітки мали право збивати будь-який літак, що з'явиться над Вервольфом, навіть німецький. Міністр озброєння Третього рейху Шпеєр згадував: Гітлер переїхав на розташований неподалік від українського міста Вінниці передовий командний пункт. Російські літаки тут майже не показувалися, авіація союзників ніяк не могла сюди проникнути, це було зрозуміло навіть Гітлерові, котрий надмірно боявся за своє життя. Військовий і цивільний персонал розмістили в розкиданих по лісу упорядкованих і дуже приємних на вигляд дерев'яних блокгаузах. У липні 1942 року старший інспектор Вінницького управління залізниці Стеглик, учасник підпілля, довідався про телеграму про прибуття Гітлера до Вінниці ешелоном номер 462. Підпільний центр, не маючи зв'язку з командуванням Червоної армії, вирішив надіслати підпільників Блера, Прокудіна і Бондаря до білоруських партизанів. Ті переправили Прокудіна до Москви. 22 серпня Комітет оборони вже знав про його рапорт. Приблизно в цей же час група берлінських антифашистів «Червона капела» повідомила Кремль, що польова ставка фюрера переноситься з Вольфшанце у Східній Прусії під Вінницю. Крім того, з газет вже було відомо про деякі побічні факти. Так, газета «Волинь» повідомила про гастролі берлінської опери у Вінниці, які відвідав рейхсмаршал Герінг. Потім публікація в Deutsche Ukrainische Zeitung. На постановці вагнерівського Тайгейзера, знову ж у Вінниці, був присутній Кейтель. Таким чином, вже у 1942 році радянське командування знало про існування ставки під Вінницею. Гітлер відвідував ставку щонайменше тричі. Найдовше він тут перебував з 16 липня до 31 жовтня 1942 року. Пізніше Вервольф як ставку використовував командувач групи військ «Південь» фельдмаршал Манштейн. У грудні 43-го було ухвалене рішення про знищення об'єкта. В березні 1944 року, напередодні німецького відступу, ставку висадили у повітря. У якості зарядів німці використовували потужні авіабомби.